Слава Україні! Привіт, друзі! Сьогодні я з вами буду готувати мармурове печиво. Отже, у мисочку ми додаємо сімдесят-сто грам цукру. Я сьогодні додаю сімдесят, я в цілому додаю п'ятдесят-сімдесят грам. До нього додаємо яєчка і легенько взбиваємо їх. Ми збиваємо їх тільки до легеньких верхніх таких ем, невеличких бульбашок, такої пінної шапочки, щоб вони достатньо перемішалися з цукром і сам цукор почав входити з ними в реакцію. Все. І сюди я додаю маргарин розтоплений. Можете додавати масло. Раніше додавала масло, а зараз уже замінила на суміш молочно-вершкову. І не зовсім і масло, і не зовсім маргарин. Отже, і також розмішала. Тепер я сюди додаю ем, борошно. Частинку, тут сто п'ятдесят грам. Проте е, борошно має бути, варірувати ви будете, зараз будете, будемо дивитися по консистенції тіста. І роблю таке е, тістечко, як на млинчики. І в цей період додаю сюди апельсинову цедру. Взагалі поєднання шоколаду і апельсину – це завжди виграшне поєднання. І повинна бути тут невеличка дрібка. І сюди ж я додаю половину, половину апельсинового цього соку. Половинки апельсини. У мене сьогодні апельсинка маленька, а так це має бути двадцять-тридцять грам соку. Додаю я сюди апельсиновий сік для того, щоб додати трішки кислинки. А знаєте чому? Тому що тоді так моє печиво, воно стає ще пухкіше. Ну, тобто структура його стає трішки пористіша, оскільки кислота вступає в реакцію із розпушувачем, і, і, так, і так все це виходить. Знову додаю борошно, лишаю тут трішки, бо я буду дивитись по консистенції, тому що буває так, що сто тридцять грам піде, буває сто п'ятдесят, всі сто п'ятдесят. Ну, будемо зараз умішувати і робити. І вже на цьому періоді я трішки заговорилася, додаємо десять грам розпушувача. Немає розпушувача, додавайте чайну ложку соди. Але е, со, тоді гасіть соком апельсину. І на цьому етапі я вже додаю какао. Какао, вступаючи в реакцію з, із цим жиром, який ми сюди додали, починає абсорбуватись і на себе витягує всю цю вологу і цей жир. Тому якщо ви хочете менш шоколадне печиво, додасте більше борошна. Якщо ви хочете насичено шоколадне печиво, то додайте спочатку какао, І дивіться вже далі по його структурі, по тісту. Якщо воно е, ще не абсорбувалося, ми додаємо ще борошно. Зараз ми будемо потрішки, я буду робити цей процес, а ви будете спостерігати, бачите, як змінюється структура самого тіста. Какао висушує його і з ним ніби вступає в, в таке поєднання, і тісто вже майже готове. Якщо ми перезаб'ємо борошном, е, саме печиво наше буде просто дуже таке сухе. А воно не повинно бути сухе, воно всередині вологе насправді. Це як брауні. В холодильнику воно ще абсорбується і е, зміниться в структурі своїй. Ну, я буду зараз дивитися по, по тісту, по тістечку, по тістечку нашому, що воно хоче і скільки йому потрібно насправді. Але цьому тісту потрібно дати постояти в холодильнику, хоча б годину. Вся ж його суть, його мармуровості тільки в тому, що воно було холодним і ми швидко його піддали температурі високій. І воно почало сходити і, і давати такі тріщинки красиві. Ну, це ми згодом дійдемо до цього етапу. В мене ніби якби все, мені подобається. Ну, тут уже залишилося ці п'ять грам, навіть менше. Вже домішаю їх. Тому, друзі, важливо зважити в дане печиво, дуже важливо зважити всі інгредієнти. Проте дивитися по його структурі все рівно, не забивати. Воно ось таким повинно бути. Воно не повинно бути прямо таким вимішаним тістом, до якого ми звикли, яке ми будемо розкачувати. Воно зараз, побувши в холодильнику, хто не робив цей рецепт ніколи в житті, не лякайтеся, що в такому, в такому воно стані. Воно зараз станеться як шоколад. Ну і все. Я, здається, ж нічого не забула. Бо в мене таке може бути. Там цедри не досипала, ще щось. Бачите? Ось так воно відстає від ложечки, воно собі там абсорбується, ну просто шоколад, готовий шоколад. Все, ми тісто постояло годинку в холодильнику і зараз працюємо швидко. Весь секрет цього тіста, верніше марму, мармурових тріщинок, те, з якою швидкістю ми працюємо. Але все рівно менше дотиків від, від рук вже від наших іде тепло, і тому буде воно знов нагріватися, а цукор, цукрова пудра на ньому танути. Тому ми працюємо досить швидко з ним. І вже поки ми його обкачуємо, вмикаємо духову шафу на двісті двадцять градусів вверх і низ. Це шоколадне печиво печеться швидко. Ну і лимони, в принципі, ж також. І відстань між ними залишаємо для того, щоб йому в процесі збільшення не зліплюватися одне з одним.
Це останній не такий красивий вийшов. Так, у мене ще тістечко залишається, я його допечу. Але ці вже поспішають до духової шафи, оскільки, бачите, починає танути цукрова пудра і впитуватися в самі печення готове. Бачите, це такі маленькі брауні такі, потріскавші шоколадні. Шпажечка суха і печиво всередині готове. Більше його не пересушуємо, бо інакше буде воно таке на наступний день досить тверде. А зараз цього не відбудеться. І даю йому, щоб воно відходило спокійно, трішки вилежатися. При двохсот двадцяти градусах випікання у мене минуло тільки сім хвилин. Все просто. Ну, ось такий простий досить рецепт і досить не, не просто <laughs> досить смачного печива, а неймовірно смачного печива, як на мене, і простого. А ще в зимовий період воно дуже гарно підходить для подарунку. Я коли робила новорічні, комплектувала новорічні коробочки, то в цих новорічних коробочках завжди було це печиво, тому що воно таке атмосферне. Середина в нього і буде така, як у брауні, вона, вона буде м'якенька. І на наступний день вона не буде такою цупкою, шкірочка в нього буде так, такою. Але середина не має бути забитою, інакше, ну, це свідчить тільки про те, що ви перезабили його борошном. У мене алкалізоване какао, тому у мене такий насичено-насичено шоколадний смак. По цукру воно не надто солодке, тому що я зменшила кількість цукру. Тому якщо ви солодкоїжка, збільшуйте цукор. Я, в принципі, напишу вам нормальну пропорцію цукру, не ту, яку я використовувала. І пробуйте під себе підлаштувати. Смачного мені!
Повертається з гілкою вишні, горять сузір'я високі, Всевишні землі торкається тінню пташиної назви цю землю, потім Україною птах повертається з гілкою вишні, горять сузір'я високі, Всевишні землі торкається тінню пташиною назви цю землю.
Потім Україною.